Привіт, пташки! З вами Яра, і це мій емігрантський влог про життя у Нью-Йорку. У мене назбиралось трохи відео різних рандомних життєвих моментів, з якихось концертів. І є три такі ключові відео, в яких я для себе в першу чергу записувала свій стан, як я себе почуваю. І от ми, я думаю, від них будемо відштовхуватись, і мені хочеться поділитися із вами тим, як я себе тут почуваю в плані різного типу <laughs> внутрішнього стану, настрою, як він змінюється, як в одному відео я пишаюся тим, що я молодець, красава і бігаю, в іншому я не бігала певний час і вже відчуваю frustration, і дуже сильно вже себе клюю, там і щось таке. Це нормальні моменти, це, як кажуть, имеет место быть, тому приємного перегляду.
Зараз 6 ранку. Я йду на пробіжку. Це буде фінальна пробіжка цього літа. Сьогодні 31 серпня і, знаєте, от я задумалась, це перше літо, в якому я, знаєте, преуспела. <laughs> Провела його насичено і все таке, а вже й не модно робити висновки літа. Ну, не то, що висновки, а типу, як я провів літо, ділитись, показувати. Отак от. А я тут тільки преуспела. І що це? Все одно доведеться вам показати, ну.
Вихід цього відео затримався на 3 тижні, бо я не могла придумати озвучку. І тепер у мене нема з собою мікрофону, щоб її записати. І якщо я не зроблю це зараз, ви його так і не побачите. Тому я просто розповім, чим займаюсь тут і що показую. Дивіться, це ми з вами на Манхеттені. І зараз ми попливемо на такому паромі, який ходить. Він, до речі, безкоштовний. Це Бруклінський міст, і ось тут я бігаю, до речі, з видом на Манхеттен. Це прикольно мати можливість побачити все одразу. Це Бруклін, де я живу зараз, по центру це Манхеттен, і по ліву сторону Нью-Джерсі, де я колись жила, але там далеко-далеко. І я казала там про свої якісь хвилювання. Знаєте, в мене на все відрада одна – концерти. І цього виконавця, я впевнена, ви знаєте.
Є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється. Течія, магія ранку і кожного дня. Пливемо, пливемо через моря. Туди, де колискова моя, там де жа, там де жа, там де жадю, сон на моря, бачу сон наяву.
Коротше, настрою сьогодні нема. Я не бігала вже тиждень. І сьогодні я прокинулась о 5 спеціально, щоб поїхати бігати, але так цього і не зробила. Сьогодні я вирішила не їхати на концерт, на який дуже хотіла, бо це трошки накладно по таймінгу. І я щойно бачила людей, які йдуть в футболках. Хоча зараз, не знаю скільки, 11 година дня, концерт десь о 8, і я вже бачила людей, які йдуть в футболках. Я знаю, що вони підуть на цей концерт. Я все ще маю <laughs> сумніви. Може піти все-таки, але просто, ну, добиратись туди мені не просто. І вночі я не знаю, як я буду добиратись додому. І квиток я ще не купила, і коштує він не дуже дешево. О, my train. Let's
Літо справді було продуктивним, але після літа починається осінь. І у мене все ще досі включається такий певний робочий режим, підведення підсумків, ціле покладання і все таке інше. І, якщо чесно, вперше за весь цей час в еміграції мене реально, я це називаю, попаяло. Мені стало дуже сильно сумно через те, що я, в принципі, одна йду по життю. Мені стало себе шкода, мені стало якось. It makes sense now, чому nothing makes sense. Мені дуже стало, я вибачаюсь, я впевнена, що ви чуєте цей звук, але це big city life. От такий вайб. <laughs> Коротше. Мені стало дуже сильно сумно, і мені довелось переглянути свої погляди на життя, свої думки про своє майбутнє, цінності. І я вирішила зробити один, для мене це дуже сміливий крок. Це було дуже easy, якщо чесно. Ось воно у мене. Я це ще не зробила. <laughs> Завтра, oh my God. Я зараз записую це відео, я розумію, що це відбудеться завтра.
<laughs> Я йду з уроку танців, біжу на концерт Дуа Ліпи. Хочеться плакати, якщо чесно, бо я рада, що я можу для себе це створювати, що я дозволяю собі жити життя наповну, що кожен мій день відчувається, знаєте, як день у дитинстві. Він наче триває так довго, і ти багато всього встигаєш зробити. Да, ти гуляєшся, можеш там в пісочниці заколупатися, але світ відчувається таким повним і таким насиченим, і життя. І от у мене зараз так. Я щаслива, що я можу це все бачити, проживати, відчувати. Я вдячна собі за це. Я знаю, що за цим стоїть багато роботи, багато сліз, багато самотності. Але я тут. Гляньте де. <laughs> Нью-Йорк, Нью-Йорк.
I know you're gone, but I feel you. When we're alone, even when I'm in his love, I know you're somewhere in his heart. Maria. Maria.
Виглядає так, наче ця подія — це було похід на концерт Дуа Ліпи. Ні-ні-ні. <laughs> Це не те, що я мала на увазі. Я про це ще розповім. Сподіваюсь, в наступному випуску. А наразі хотіла сказати найголовніше, що наскільки я помічаю, різниця все ж таки велика в тому, що відчувають люди в еміграції, що відчувають люди в Україні в тяжких умовах, і що відчували емігранти або відчувають емігранти, які емігрували з інших країн з власних бажань. На цьому все поки що. Як я вже зазначила, наступне відео має бути прям воу. Ще його нема, я завтра почну його знімати. Хочеться прожити спочатку наповну, а потім, звичайно ж, покажу вам. Діліться зі своїми друзями, якщо ви знаєте, що, можливо, комусь сподобається цей такий вайб, який у мене, якщо комусь, може, цікаво, або якщо хтось знаходиться теж в еміграції і проживає її сам, або, може, не сам. Діліться, можливо, комусь буде корисно.